Можете починати.
Добрий день. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас в порядку денному сьогодні 5 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. За, дякую. Отже, перше питання. Проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 8 липня 2010 року про затвердження переліку та меж скверів Сихівського району міста Львова. Прошу.
Так, значить, чому ми робимо цей проект ухвали? З метою збільшення об'єктів зеленого господарства, легенів міста. Земельна ділянка, яка знаходиться на проспекті Червоної Калини 109, уже там поряд є сквер гідності. Зараз ми розмовляємо про земельну ділянку, на якій знаходиться об'єкт нерухомості і щодо якого дуже викликає великий резонанс у мешканців нашого міста.
Той, котрий зараз демонтований, так?
Так, котрий там були і обстеження земельної ділянки неодноразово, і орендар, значить, нібито йде на компроміси, а ми готові створити на цій земельній ділянці сквер, тому що там поблизу школа, тому що тут поряд сквер гідності вже працює і можна так сказати, що це той самий сквер, тільки збільшується у площі.
Це, по суті, буде як продовження скверу гідності, так?
Тому ми підготували проект ухвали про внесення змін в ухвалу про перелік та затвердження меж скверів і з одночасним наданням дозволу адміністрації на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Стосовно цієї ухвали таке зауваження, що тут є дві земельні ділянки, оскільки по законодавству одна земельна ділянка, їй присвоєний кадастровий номер. Це, власне, ота проблемна земельна ділянка під об'єктом Кульчицького, громадянина Кульчицького, ФОП Кульчицького, а другий кусочок з метою збереження площ і раціонального використання земельних ділянок ми включаємо ще земельну діляночку на 40 квадратних метрів, яка є між сквером і цією ділянкою.
І цією ділянкою.
Тому ось у нас
Тобто їй буде присвоєно кадастровий номер і вона буде приєднана, так?
цій маленькій ділянці на 40 квадратних метрів буде виготовлятися документація. Ну, звичайно,
Ну, але що, так, треба.
але раціональне використання землі.
Окей, добре.
Ну,
Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно.
дякую.
Дякую.
Це наша ухвала.
Друге питання. Проєкт ухвали про внесення змін в додаток до ухвали міської ради від 24 листопада 2011-го. Надання ЛКП «Зелений Львів» дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Вахнянина, 39 і дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Вахнянина, 39А.
Так, тут треба для розгляду я хочу таку схематично показати, що ми робимо. Значить, в нас є парк Погулянка, який цього року затверджений його межі, є кадастровий номер, передано в користування ЛКП «Зелений Львів». Всередині цієї ділянки на Вахнянина є будівлі, нерухомість, одна з яких стосується університету Франка. І ця будівля поділена на дві частини. Кусочок цієї будівлі знаходиться у власності громадянина Буряка. Стосовно цієї будівлі була прийнята проект ухвали, була ухвала, якою надали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою цьому Буряку. Оскільки ця ділянка проблемна була, і в цій першій ухвалі не визначена площа була, то під оцей об'єкт, перепрошую,
Ту частину корпусу, та?
оця частина цієї будівлі, що там стосовно, так, не його, а
Угу. Це зрозуміло. Його.
На університету.
Львівському, ну.
Угу.
Франка, університет Франка, оце громадянина Буряка під цією будівлею, він зареєстрував кадастровий номер, от,
Нічого собі, ну під озеро якось. Наполовину.
10 соток по максимуму. Значить, це теж викликало великий резонанс мешканців міста, тому що тут так виглядає, що, напевно, хотіли проводити будівництво. Треба сказати, що Погулянка – це об'єкт природозаповідного фонду, і де заборонені будь-які дії, які нищать
Зелені насадження.
На зелені, так.
екологічну ситуацію. Тому ми знайшли таке компромісне рішення, щоб поділити цю земельну ділянку на дві земельні ділянки, де є об'єкти нерухомості, ось тут ще в нього купа всього, і вільну від забудови.
Угу.
Вільну від забудови з подальшим долучення до скверу. Зразу мушу сказати, що хотіло бися до парку долучити.
Угу.
Але оскільки тут, згідно містобудівної документації, землі житлової та громадської забудови, то парки там не передбачені. Тому ми знайшли компромісне рішення створити тут сквер, тобто на оцій ділянці. Проектом ухвали ми пропонуємо поділити земельну спочатку зареєструвати речове право за Львівською міською радою на цю ділянку 10 соток. Після того управління земельних ресурсів Дозвіл маємо на поділ земельної ділянки. Далі виготовляємо проект землеустрою і передаємо Личаківській адміністрації, перепрошую, ЛКП «Зелений Львів» в користування.
Адміністрація.
Чому ЛКП «Зелений Львів»? Тому що ЛКП «Зелений Львів» обслуговує парк.
Адміністрація. Угу.
Ну, властиво, так. То сквери ж зазвичай адміністрація ж обслуговує.
І тому, щоб не було... Так, тому ми це прописуємо.
А не можна якось змінити цільове призначення цієї ділянки і доєднати?
Можна, але це ну, процес складний, і тому, я кажу, ми знайшли таке компромісне рішення.
Довший. Угу. Краще.
Завчасно хочу сказати, що таких питань завжди багато виникає щодо парків, щоб долучити якусь маленьку ділянку, то ми сходимося на тому, щоб зробити все-таки там сквер. Буде майбутнє, буде можливість це зробити, буде у міста таке бачення, щоб вкласти, бо на тій площі все ж таки бюджетні кошти на містобудівну документацію витрачати ні.
Переведемо в парк. Угу. Угу.
А тут, коли почнеться будівництво, то ми можемо втратити всю земельну
Буде вже все втратимо.
А він там буде забудову якусь робити.
ділянку.
Ну,
Такі слухи пішли, мешканці
Будуть бунтувати.
вже бунтують.
бунтують уже, давно бунтують. Ми ще парк робили, це теж був довготривалий процес, і про це питання вже стояло, це вже давно, значить, а диму без вогню
Ну, так.
А мешканці, котрі ініціювали це питання, вони погоджують такий розподіл?
не буває. Це мешканці, які приходять.
Тобто так їм, типу.
Ну, тут йшлося про мешканців і не тільки. Тут є церква, яка в
Так,
Угу.
колективній власності будівля знаходиться.
всередині, так.
І, власне, що ми дуже близько спілкувалися з парохом тої церкви, тому що біля церкви теж земельна ділянка, ось така, ось такої площі.
Настоятелем. Угу.
І хотіло би її теж використати раціонально. І оскільки ми тут уже під сквер даємо, то підійшли згоди з церквою про те, що цю частину ділянки ми теж до скверу
Угу.
Будемо в одному контексті.
долучаємо, і це є прописано в цьому проекту
Угу. Ну, чудово.
Ухвалі.
ухвали.
Чудово.
Тут був досягнутий такий компроміс, для обслуговування церкви залишили
Угу.
Ну, то, що залишили.
отаку площу, але з другого боку, сквер це теж є для мешканців, тому церква може використовувати там для якихось великих святкувань і більшу площу.
Та звичайно, ну, тобто. Абсолютно, абсолютно.
Готуємо підготовлено проект ухвали щодо поділу земельної ділянки на Вахнянина 39А, щодо земельної ділянки меншої площі, підготовлено цей же проект ухвали про внесення в перелік скверів оцієї земельної ділянки, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки.
Угу.
Угу.
Щодо цієї ділянки ми не можемо поки включити в перелік скверів цю ділянку, оскільки ми зробимо поділ, технічна документація щодо поділу затвердиться, і після того ми її внесемо в перелік скверів і зареєструємо речове право. Це вже не буде виготовлятися ніяка інша документація землевпорядна. Тобто отакий складний трошки
А яка оця площа, яка залишається громадянину Буряку?
Десь у мене було, ну, менша половина.
Та умовно, ну тобто.
Тут, ну, приблизно половина, бо тут 0, погано бачу без окулярів, 53 сотих, а там 40, 47, 6, 0.
Угу, тобто десь 20 умовно. З чимось. Угу.
Ну, так.
Ну що, я пропоную підтримати це питання про поділ. Хто за?
Дуже дякую.
І ще одне питання: звернення управління земельних ресурсів щодо погодження поділу земельних ділянок на Стуса 13А і 13Б.
Чому виникло це питання щодо погодження поділу? Оскільки в нас на перепрошую, на території поблизу цієї ділянки, навколо цієї ділянки є парк Снопківський. Ухвалою 2178 він вже переданий в постійне користування ЛКП «Зелений Львів». Стосовно цих ділянок, у нас були довгі дебати. Наша ухвала готувалася з 8-го року проекту, ну, мінялося законодавство, ми вносили корективи в проект ухвали по Снопківському. Завжди громадськість вимагала пришвидшення цих дій. Але через такі питання ми не могли дати ради. Значить, коли в 2014 році ми надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою по парку Снопківський, комісія природокористування визначила по периметру від будівлі надати для обслуговування тільки по периметру цієї будівлі по 2 метри від будівлі.
Будівлі. Угу.
І так була ухвала в 2014 році щодо надання дозволу. Снопківський парк – об'єкт природозаповідного фонду. І рішенням 495 від 85-го року, де є перелік всіх об'єктів природозаповідного фонду, парк Снопківський визначено в межах 36 гектарів був, і ця будівля вся входила в межі парку. На сьогодні ми не можемо відвести парк з об'єктами нерухомості, на яких є право власності. Тому цю будівлю ми виокремили. Це я про те, що ми виокремили і надали для обслуговування 2 метри. Проте, в силу певних, не буду зараз заглиблюватися в історію, певних чинників, Коли ми підготували проект ухвали, ця ділянка вже мала зареєстрований кадастровий номер.
Угу.
Дві земельні ділянки тут були під одну будівлю і другу. Стуса 13А і 13Б. І по 10 соток по максимуму. В такій ситуації ми проект ухвали про затвердження меж парку Снопківський винесли на розгляд сесії, а з цим так само питанням вирішили зробити
Компроміс.
компроміс, але який ми його робили, але тільки після того, як приймали ухвалу, було з голосу внесено зауваження, щоб долучити земельні ділянки максимально можливо, ну, в межі парку. Тут було з голосу надати управлінню земельних ресурсів дозвіл на поділ земельної ділянки площею 10 соток на Стуса 13А і площею 10 соток на Стуса 13Б. Там є кадастрові номери. Ну, а далі спочатку ми ділимо цю ділянку, а потім ми будемо визначатися вже щодо скверів. Будемо готувати проект ухвали.
Які межі?
Це ми просто винесли зараз на розгляд нашої профільної комісії питання поділу земельної ділянки, щоб реалізувати ухвалу про затвердження меж парку Снопківський.
Ну, а яка гарантія того, що наступним кроком вдасться зробити з цієї решти сквери?
Це об'єкт природозаповідного фонду. Тут заборонено будівництво, будемо так говорити. Тому містобудівні умови,
Це не витримають.
Не мають надати.
так, і взагалі, коли колись якесь будівництво проводили, ну, можливо, тоді ще не було, і мешканці так само за це воюють. Можна би було протягнути таке питання. А зараз ми обмежені містобудівна документація, правда, тут немає ще зонінгу, це є Галицький район.
Угу. Теж проблема. Угу.
І тому вже на той момент, от ми зараз будемо готуватися до того, щоб, ну, ми ділимо, а потім просто передаємо в користування, ну, виготовляємо технічну документацію, а потім, коли є вже зареєстроване право, по аналогії з попередньою ухвалою, у нас от цей варіант такий самий буде, як по Вахнянина.
Чинами. Угу. Угу.
Ну, щоб я не повторювалася.
Угу.
Зараз ми просимо комісію розглянути питання от такого поділу.
Ну, пропоную підтримати. Так.
Дуже дякую. Я свої питання завершила.
Так, і ще одне питання, яке у нас залишилося, це питання проєкту ухвали про затвердження детального плану території в районі вулиць Зубрівської, Монастирського і Рахівської.
Добрий день.
Доброго дня.
Значить, пропонується проект ухвали про затвердження детального плану території у районі вулиці Зубрівської, Монастирського, Рахівської. Детальний план території розроблявся на звернення громадянина Мігус і громадянина Захаревич. Розробляв містопроект. Ухвала про розроблення була надана в 2018 році. Значить, пропонується, це є існуючий стан. Тут у нас вулиця Зелена, тут ринок, це у нас вулиця зараз Зубрівська. Оце, і йдеться про оцей квартал. Проектним планом передбачено об'єкти багатоквартирної житлової забудови з громадськими об'єктами на перших поверхах і вбудовано-прибудований дошкільний навчальний заклад на 42 місця. Крім того, є тут такий потічок, який за інформацією розробника, за обстеженням натурним, зараз є такою самотурною каналізацією, скажімо, там скидають стоки. І була пропозиція спочатку в першій редакції детального плану зробити тут закритий колектор, просто це все збирати так, як воно зараз є, просто організовано нормально в трубу.
Угу.
Але містобудівна рада запропонувала навпаки відновити струмок, щоб він був струмком, це все каналізувати нормально, тому ця річ збережена тут як струмок, територія навколо неї як рекреаційна територія, і відповідно в зонуванні воно відображено як зона R3. Оця річ.
Мгм.
Ну і зона Г3-1 окремо для садочку виділена територія, тобто яка має бути суто для обслуговування цього садка. Решту розподілено по функціональному призначенню згідно з проектним планом.
А фінансування на каналізування цього потічка і проведення його до порядку?
Ні, він не буде каналізуватися, він навпаки має бути знову просто природнім потічком, рекреаційною якоюсь такою
Природнім, так?
Ну, в принципі, не облаштування цього всього.
просто коридором таким пішохідним для якихось, ну, така рекреація, скажімо, якраз.
Угу. А хто його буде? Зелений Львів обслуговувати?
Так я думаю, що це на наші плечі ляже, але тут, ну, в детальному плані ми не можемо таких зобов'язань роздавати. Тобто ми не можемо написати, хто що має зробити, якої форми власності має бути садок, як завжди, ну, часто задають питання, детальний план цього не визначає.
Зрозуміло.
Він має визначити, як воно має виглядати потім,
Призначення. Мгм.
Угу.
а ми вже коли це затверджуємо і якісь будь-які дії, які тут відбуваються, ми відкриваємо ці креслення і маємо робити так, як зазначено в ньому. Вже розподіл обов'язків за нами.
Ясно.
Окей, ну, є питання? Пропоную підтримати. Хто за?
Дякую.
То дякую.
На цьому порядок денний вичерпано. Пропоную засідання комісії оголосити закритим. Дякую.
Дякую.
Перекажіть від мене, будь ласка, Антонові вітання.
Ви полум'яне чи нормальне?
Полум'яне.
Добре. Ви хотіли його бачити, а не мене?